Відтепер у відділеннях Укрпошти можна не тільки отримати та відправити пакунок, взяти пенсію чи оплатити комунальні послуги, а й обміняти старі лампочки на нові сучасні LED-лампи. Такий проєкт ініціювали в Україні для того, щоб знизити обсяг споживання світла та допомогти енергосистемі України. Замінити лампи можуть лише повнолітні громадяни України. При обміні Укрпошта фіксує паспортні дані людини, тому вдруге взяти участь у програмі людина не зможе.
Обов'язково людина має мати документи. Це ідентифікаційний код, паспорт, номер телефону і лампочки.
Аби обмін був комфортним та швидким, у кожному із відділень Укрпошти виділили окреме операційне вікно. Послуга заміни лампочок за державною програмою доступна з 30 січня цього року. Та поки, кажуть на центральному відділенні, ажіотажу немає. Павло Володимирович – один із тих, хто прийшов обміняти свої старі лампочки на нові та сучасні.
Так, у вас 5 лампочок широким цоколем, так?
Так.
Так, 5 ваших лампочок.
Дякую вам.
Пенсіонер каже, що про таку послугу почув від сусідки, тому одразу викрутив старі лампочки і вже згодом їхнє місце займуть леди. І тепер вже все вкрутите, буде вам гарно світити, правда?
Само собою, <laughs> тільки щоб світло було, а то виключають, ну, але з тим треба миритися.
Ясно. А сусідам ще скажете, що можна йти?
Обов'язково.
Поки лампочки можна буде обміняти лише в обласних відділеннях Укрпошти, а вже згодом заміна буде доступна у кожному відділенні.
Можливо, бажаєте
Є два методи обміну. Один можна безпосередньо підійти в відділення, і більш зручний метод, який не потребує там виходу з дому, можна зареєструватися в застосунку «Дія», вказати необхідні дані, обрати найближче до себе відділення зв'язку, і під цю реєстрацію лампи вже будуть зареєстровані в відділенні.
Якщо ви заповнили заявку у Дії, але не забрали замовлення, впродовж 5 робочих днів воно анулюється. У Мінреінтеграції зазначили, проста заміна старих лампочок на нові LED-лампи може зекономити країні у пікові години до 1,5 гігавата електроенергії. Це суттєва економія. До прикладу, 50 мільйонів LED-лампочок можуть розвантажити роботу цілого реактора атомної електростанції. Обмін ламп розжарювання на нові світлодіодні LED-лампи буде відбуватися у відділеннях Укрпошти поетапно у всіх регіонах України.